Запрошую вас на виставку народного мистецтва, де багато гарних і цікавих речей. Перед вами роботи гончара. Подивіться на цей дивовижний посуд та іграшку. Що зроблено? Це ремесло гончарства. Різнокольорові ковдри, килими виготовляють ткалі на ткацькому станку. Це ткацтво. Вишивання. Вишивальниці за допомогою голки та кольорових ниток виготовляють такі прекрасні роботи. Рушники та сорочки-вишиванки – гордість України. До давніх ремесел належить і різьблення. Різьблярі працюють з деревом, і шматочок деревини перетворюється на справжній витвір мистецтва. Перед вами, діти, наступне ремесло – плетіння. Ці вироби виготовляються з лози та рогози болотних рослин. Уявляєте? Не тільки кошики з них плетуть, навіть меблі. Перед вами, друзі, розпис, як окремий вид народного мистецтва. У давнину розписували не тільки предмети посуду, прикрашали піч, іграшки. Особливо відомий петриківський розпис, знаний у всьому світі. А давайте, малята, виконаємо вправу і повторимо знання про ремесла. Поміркуйте, дітки, що з цих виробів належить до різьблення. Так, ця вирізблена тарілка. Наступне завдання. Знайдіть вишитий рушник. Молодці. Роздивіться уважно ці зображення і знайдіть дерев'яні іграшки. Ви були уважні і правильно виконали завдання. Наша рідна Україна багата на народних митців та їх вироби. Тому на наступних народознавчих віртуальних мандрівках ми і будемо знайомити з ними. До нових зустрічей!